Добрий вечір. Ви на каналі Munkach Bloggers. Ви позираєте телепередачу «Мастер Шеф Дітваки». Серйозно? Дітваки? Це все вже взрослі люди. Ще довго сей сезон буде йти?
Ектор, та позирай в камеру.
Позираю камеру та ведеш на 50 грам.
Я ти й 100 покладу.
Я Ектор, і ми починаємо. Не бори, я теж так знав.
Яй, Марійко, Марійко. Вона знала такий борщ варити.
І як усе у нас сорівнуються сільські хлопці із варіськими фатьовами. І главним інгредієнтом ваших блюд составляє масло. О, фосо!
Ні, що це таке? У нас із любого блюда получається куриця по-домашньому.
На сей раз зробимо гусака.
Яке масло брати? Ферма чи селянське? Де моцарелла? Що ж робити? Я ж вегетаріанець.
Блин, тупой веган смотрит на меня как на овоща. А, у меня же аллергия на овощи. А, осе гусак у хлопців із села. Наверно, сісі заканчували восьму бурсу на повара.
Трясся, у нас нічого не вийде. Я тобі скільки говорив, треба було поступати в восьме училище. Поспішай, сволото.
Ялки-палки, что такое имбирь?
Телепень, що з тобою?
Я тебе забыл сказать, у меня аллергия на овощи, поэтому я все выкинул.
Що? Ні, тепер ми точно програємо.
Що тут флонькать? Наверно, цибулю різав.
Лечо ми у посок ми украли трактор.
Манавим всю дієту. Видить мися, сись учасник попаде після нашого шоу у зважені та щасливі. Сільських дітваків, наверно, мати не кормить нігда. Тогда хочу поздравити цих варязьких. Вони приготовили пачку вегети. Не зря пошел на программиста. Сись ми кладе фляжку.
Хлопці, а ко трактор уграв? Ну що ж, дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, ставте великі пальці вверх, залишайте свої коментарі. Наші спонсори: Хвастайся Закарпаття, Слухи Сваляви і яка ще там?
Та наша, типове Мукачево, що забув.
А, точно, типове Мукачево. Всі ссылки на ці групи в описі. Ну що ж, всім до зустрічі.